Гральний бізнес у Новомосковську, попри заборони, став некерованим процесом та тільки процвітає, вважають невдоволені містяни. Так, жителям будинку номер 31 по вулиці Гетьманській пощастило стати сусідами одразу двох центрів, які офіційно значаться як національна лотерея, але грають там далеко не в лото. Я звертаюся і до місцевих саветам, щоб вони прийняли рішення на сесії а то, щоб запретити Ігорний бізнес в городі в жилом домі, в жилом домі, розполагати його на вторих етажах, на перших етажах і круглосуточна. Проблема не просто в тому гвалті, який стоїть під вікнами жителів кожної ночі, зазначають містяни. Їх будинок 53-го року. В ньому замість плит дерев'яні перекриття, які пропускають не лише шум, але й сигаретний дим. Я хочу звернути увагу, що якщо від бичка сигарети возникні пожар. Вот этот дом, центральный, центральный дом, это лицо нашего города. Лицо. Вы представьте, что это наше лицо города возьмет и рухнет. Вот. То есть его не будет. Мало того, что мы ночью просыпаемся, от того, что задыхаемся дымом и боимся взлететь на. На кришу останнімся і бізимущества і, без... і людської жизни. Діти астматики, астматиками будуть. жителька першого поверху Людмила Грушина безпосередньо межує з залом гральних автоматів. Жінка бідкається на жахливий гвал, що стоїть всю ніч останні два тижні з того моменту, як гральний бізнес оселився поруч. Мені дуже неприємно. Я ночу просипаюсь від розборок ночних, від музики, яка грімітва всю і. Однажды даже вот с третьего этажа женщина вызывала в час ночи, потому что невозможно вот слушать это все. Видите, ли включають музыку, и вот здесь фары включают, и ты просыпаешься и не знаешь, где ты находишься в квартире или в игровом автомате. Людмила Миколаївна не розуміє, чому повинна терпіти таке сусідство. З жінкою в одній квартирі проживає маленька дитина та бабуся, котрій вже 90 років. Звісно, що такі умови неприйнятні для нормального життя. Ми звертаємося з просьбою звернути увагу, що в жилому домі цього не давно бути». Ірина Сафонова також мешкає в 31-му будинку. Її спальна кімната знаходиться якраз над залом з гральними автоматами. Жити так неможливо, бідкається жіночка. Нас дитина годувалася. У сусідів теж дівчинка трьох лет. Мало що дим постійно. У нас ще там на криші, якщо виглянути, вот постійно шприцет наркоманів і бутилки розбиті. То тобто сіні ми вже рішутки поставили, потому що, чесно говоря, побаюваємося. Мешканці будинку зазначають, зверталися в усі можливі установи, та допомоги так і не дочекалися. Телефонували навіть до області. Там відповіли, що по справі відкрито кримінальне провадження. Та як зазначають самі жителі, поки воно подіє, вони можуть просто злетіти на повітря. Люди зараз багато атошників всі приходять з розломана нірної системи, тому банально буквально може бути. Что человек просто проиграет и кинет боевую гранату, как это уже были случаи. У нас в поселках просто-напросто взрывали магазины обычно, а здесь постоянно. Нет. Поэтому так же самое тут от любой, от любой ну, в том числе это как и пожар может быть, и просто это опасно как бы довольно. Дмитро Городецький впевнений, останні два тижні жителі будинку сидять на пороховій діжці. Сейчас йдуть праздники, я так предполагаю. Ну, Всі ми сидимо на пороховій бочці просто, тому що це полихне, дерев'яне перекриття, просто дом згорить. Ізвините, хто будет отвечать? І діти, и дети здесь не можуть Э, Ну, це і астма, і все остальное. Я вже не говорю о преступности, которая здесь, і шприцы в центрі города. Центр міста наш. Ми, ми хочемо, щоб наш город канцеканців ну приобрів нормальне. Ми всі країною всі йдемо в Європу. А виходить все наоборот. Маленька Вікторія також проживає Я в будинку номер 31 Батько дівчинки розповідає: мала часто прокидається серед ночі та гукає батьків. Дівчинці лячно від диких криків, нецензурних вигуків та постійних лайок, що лунають з вулиці. Там побиті стіни, тобто кожну ніч, через ніч там різня. Там розборки, там крики. Мой ребенок, вот этот вот он не может просто спать спокойно. В автоматах програють і зарплати, і майно, і ледь на самих себе. І найбільше болить, коли захоплюються цим діти. Рейди правоохоронців та активістів довготривалого ефекту не мають, адже гральні автомати, хоч і зникають на деякий час, але вочевидь їх ховають до слушного моменту чи переносять в інші потаємні місця. Телеканал Самар на боці городян, тому ми зробимо все можливе, аби допомогти новомосковцям здихатися від цієї зарази. them. <imitation>